Добрий день, це мій город на підвіконні, якщо можна так сказати. Це цибуля, яку я посадив в стаканчиках для напоїв одноразово. Через те, що цибуля була тільки маленька, все інше пішла на страви. То я, бачите, увіткнув в неї шматки зубочисток, але не глибоко, буквально на два-три міліметри. І, бачите, не падає цибуля, а росте. Тиждень тому оця цибулина була ось такою приблизно. А ця цибулина десь отакою була. А зараз дивіться, яка виросла величезна. Ця вже трошки нахилилась. Ну, так, ця вже трохи нахилилася. Ну, важка вже була. Виросте, я її тут пообрізаю, помию, поріжу і в салат, і з'їм. Якщо хочете е, подробиці про вирощування рослин, пишіть в коментарях. Я не проти. М- пишіть. До побачення.